Чи замислювалися ви коли-небудь, чому деякі люди залишаються абсолютно спокійними, ніби непорушними, навіть перед обличчям найжорстокіших життєвих бур? Немов цей хаос, крах надій, образи, руйнування планів, невдачі просто пролітають повз них, не торкаючись душі. Як це можливо? Який таємний ключ вони тримають, що дає їм силу залишатися незворушними, тоді як інші тонуть у емоціях і болю? Більшість із нас – лише маріонетки в руках зовнішніх обставин. Водій раптово перестроюється на дорозі, і ось у нас спалах гніву. Суворе зауваження від колеги, і настрій зіпсований на весь день. Хвилинний погляд незнайомця, і ми вже сумніваємося у власній цінності. Наш внутрішній світ здається хаотичною реакцією на щохвилинні удари долі. Але уявіть собі щось неймовірне, що якби ні одна людина, ні одна подія, ні жодна зовнішня сила не могла порушити ваш внутрішній спокій. Що якби існувала таємниця, яка робить людину повністю недосяжною для емоційних бур і зовнішніх маніпуляцій. Відомий психолог Карл Юнг вважав, що ми не стільки потерпаємо від світу, скільки від власних реакцій і внутрішніх конфліктів. Він говорив про тіньову роботу, невидимий процес усвідомлення наших прихованих страхів, болів і образ. Саме ці внутрішні тіньові частини стають каталізаторами наших емоцій. Ось у чому неймовірна правда: нічого не може зачепити вас, якщо воно не знаходить у вас слабкого місця. Якщо чиясь образа викликає гнів, можливо, це віддзеркалення глибокого страху або сумніву у собі. Якщо байдужість іншої людини болить, це може свідчити про приховану потребу у зовнішньому підтвердженні своєї цінності. Саме тому двоє людей можуть переживати одну і ту ж подію абсолютно по-різному, все залежить від того, що ховається у їхній душі. А тепер найважливіше: замість того, щоб звинувачувати світ у своїх стражданнях, ви можете зробити неймовірний крок, навчитися розпізнавати свої тригери як внутрішні сигнали для розвитку і росту. Замість того, щоб ховатися від болю, слід заглянути у його глибину. Це шлях не для слабких. Це шлях сміливців, які готові взяти відповідальність за свою реальність, перестати шукати винних і почати будувати справжню свободу всередині себе. І ось магія: коли ви припиняєте автоматично реагувати на все, ви стаєте недосяжними для чужого контролю. Не потрібно більше бігти від неприємних людей або безнадійно боротися з обставинами. Ви – господар своєї реальності. Ваша внутрішня твердиня непорушна, і це не байдужість, це сила. Готові дізнатися, як відкрити цей секрет і змінити своє життя назавжди? Тоді приєднуйтесь до подорожі всередину себе, бо саме там ховається ключ до справжньої свободи і незворушності. У цьому і криється неймовірний парадокс нашого існування, безмежна ілюзія контролю проти справжньої свободи відпускання.
Майже весь світ присвячує життя марним спробам підкорити те, що ніколи не піддавалося владі людини. Люди жадібно прагнуть визнання, зациклені на передбачуваності, будують плани, які, здається, повинні гарантувати їм щастя і безпеку. Але коли життя йде не за сценарієм, це перетворюється на справжнє пекло. Гнів розгорається, якщо хтось не надає їм належної поваги. Відчуття зради і обману охоплює їх, коли світ відходить від їхніх очікувань. Вони приймають це надто близько до серця, немов Всесвіт навмисно обрав їх об'єктом для жорстоких випробувань. Але ось у чому глибинна істина: жодна сила у світі не підвладна людському контролю, окрім одного надзвичайно важливого винятку. Цим винятком є ваше сприйняття. Великий Карл Юнг розкрив таємницю, яку ігнорують мільйони: світ навколо нас нейтральний. Він не добрий і не злий, несправедливий і не жорстокий. Світ просто є, і тільки ваш унікальний внутрішній фільтр, ваше сприйняття, перетворює цей світ на світло або тінь, на благословення чи покарання. Уявіть двох людей, які стикаються з однаковою кризою, розривом, крахом, поразкою. Один занурюється у безодню відчаю, втрачаючи віру і розуміння сенсу життя. Другий бачить у цьому не поразку, а урок, не кінець, а початок, крок до нових вершин. У чому різниця? У тому, як вони сприймають те, що з ними відбувається. Юнг говорив: доки ви не зрозумієте, що у вашому несвідомому приховані ключі, які керують вашим життям, ви залишатиметесь заручником чужих сценаріїв. Ви будете сліпо реагувати, вірячи, що ваше життя – це просто сукупність випадкових подій, що трапляються з вами. Але тут починається найцікавіше. Чим сильніше ви намагаєтесь контролювати світ, тим більшу владу ви йому віддаєте. Вимога поваги, і ви стаєте рабом думки іншої людини. Бажання, щоб усе йшло за планом, і саме цей план починає керувати вами. Прагнення справедливості, і ви приречені на постійне розчарування. І лише коли ви відпускаєте цей марний контроль, світ несподівано стає вашим союзником. Настає справжня свобода, більше немає потреби в постійному схваленні, страх втрати втрачає владу, а життя перестає бути безжальним боєм. Подумайте, найсильніші люди – не ті, хто намагається керувати кожною дрібницею, а ті, хто керує собою. Хто може залишатися спокійним навіть у найбурхливіші моменти. Хто не дозволяє образливим словам пробити свою броню. Хто не боїться невідомості, а приймає її як частину шляху. Вони знають одну незаперечну істину – контроль – це лише ілюзія. І коли людина перестає ганятися за цією ілюзією, вона знаходить справжню силу, силу бути вільною.
У цьому і криється справжній парадокс життя, коли ми перестаємо жорстко тримати ситуації у своїх руках, коли зникає гостра потреба, щоб усе йшло за заздалегідь продуманим сценарієм, саме тоді життя починає дивним чином складатися найкращим чином. Коли людина перестає боятися осуду, вона раптом відчуває справжню впевненість у собі. Коли припиняється безупинна гонитва за успіхом, навколо починають з'являтися можливості, які ніби самі стукають у двері. Цей феномен не просто мудрі слова або духовні практики. Це підтверджено наукою. Когнітивна психологія і нейронаука доводять, надмірне прагнення контролювати все – людей, події, навіть свої думки – породжує внутрішній спротив і саботаж. Ті, хто жадібно тримається за любов чи схвалення, найчастіше відштовхують їх від себе. А страх перед невдачею стає причиною підсвідомих перешкод власному успіху. Парадокс полягає в тому, що ті, хто найбільше хоче контролювати життя, почуваються найбільш безпорадними і розгубленими. Тож настав час поставити собі просте, але глибинне питання, чи я просто пасивний глядач у своєму житті, який реагує на кожен удар долі, чи я той, хто здатен змінити свій внутрішній світ і, як наслідок, зовнішній. Самоусвідомлення того, що світ навколо не має влади над вашим внутрішнім спокоєм, відкриває двері до нової реальності. Це створення недоторканного розуму, розуму, який залишається незворушним навіть у найжорстокіших бурях життя. Уявіть, ви йдете вулицею, задумавшись, і раптом хтось із натовпу крикне вам образу. Звичайна людина миттєво відчує хвилю гніву, образи, серце почне калатати, розум зациклиться на образливих словах, роздратування заїсть зсередини. Але що як бути іншим? Що якщо замість того, щоб піддатися емоціям, ви залишитеся абсолютно спокійними? Без найменшої реакції, ніби той крик – це просто звук, який не стосується вас. Саме так прагнули жити стоїки, майстри дзен і навіть Карл Юнг, вони знали, жодне зовнішнє «я» не може вивести людину з рівноваги, якщо вона сама цього не дозволить. Чому ж тоді більшість із нас так легко піддаються чужому впливу? Вся справа у нашому фальшивому «я», тендітній конструкції, яка тримається на думках інших, на бажанні бути прийнятим, на страху втратити контроль. Саме тому будь-яка критика сприймається як загроза нашій сутності, як атака на нашу ідентичність. Карл Юнг називав цю приховану частину нашої психіки тінню, сховищем страхів, невпевненості, старих ран і невирішених болів. Коли хтось зачіпає вас за живе, він не створює нову рану, він просто відкриває ту, яка давно була в серці. Якби ви жили в гармонії з собою, такі слова були б для вас, як крик у порожнечу, звук, що повертається назад, а ви залишаєтесь нерухомою горою. Питання в тому, звідки беруться наші емоції. Чи викликає гнів образа, бо ви боїтеся бути недостатньо хорошими? Чи ранить неповага через глибоке прагнення бути прийнятим?
Чи руйнує плани розчарування, бо ви надто жорстко тримаєтесь за ідеал? Відповідь проста: проблема не в обставинах, а в тому, як ви сприймаєте себе і світ. Справжня сила не в тому, щоб приборкати світ або уникнути болю, а в тому, щоб створити незворушний розум, розум, який не залежить від зовнішніх оцінок, який стійкий перед негараздами і розуміє, контроль починається з управління власним сприйняттям. І це вже не просто філософія, це науково доведений шлях до внутрішньої сили. Адже звичка емоційної реактивності – це те, що можна змінити. Наш мозок – це неймовірний орган, який постійно формує нейронні зв'язки, що підсилюють ті чи інші реакції. І ось у чому парадокс: чим частіше ми дозволяємо зовнішнім факторам впливати на наші емоції, образи, критику, невдачі, тим більше ці реакції стають автоматичними, немов запрограмованими. Це ніби невидимий ланцюг, що зв'язує нас із зовнішнім світом і змушує реагувати так, ніби ми не контролюємо себе. Але є й добра новина: мозок має здатність до неймовірної перебудови, до пластичності. Сучасні відкриття нейробіології підтверджують, завдяки спеціальним практикам, усвідомленості, когнітивній переоцінці, свідомому зустрічанню з дискомфортом, кожен із нас може перепрограмувати свої реакції. З часом гострі образи втрачають силу, невдачі вже не визначають нашу цінність, а невизначеність перестає викликати паніку. Це справжня внутрішня невразливість. Не завдяки змінам у світі навколо, а через глибоку трансформацію свого внутрішнього стану. Цікаво, що ми часто думаємо: мене роздратувала ця ситуація, я образився через цю людину. Насправді ж ми реагуємо не на події, а на те, як наш розум інтерпретує їх. Слово, наче гострий ніж, ранить не само по собі, а тому, що у ньому активується стара рана, глибоке переживання, прихований біль, невирішена душевна історія. Видатний психолог Карл Юнг прекрасно розумів цей механізм. Він казав, що те, що дратує вас в інших, це ключ до розкриття ваших власних прихованих частин, яких ви боїтеся або не хочете визнавати. І ось найжорстокіша правда: зовнішній світ не має влади над вами, якщо ви самі цього не дозволите. Уявіть джеркало. Якщо ваше відображення у ньому раптом починає кривитися від роздратування, чи станете ви сердитися на скло? Звичайно, ні. Ви зрозумієте, що це лише відображення вашого власного стану. Але коли життя і люди навколо починають відбивати наші внутрішні страхи, образи і тривоги, ми часто помилково вважаємо винними саме їх. Ми хочемо змінити інших, не розуміючи, що справжня зміна починається всередині нас. Чому ж ми дозволяємо чужим словам і діям заволодіти нашою силою?
Все просто, через нашу глибоку прив'язаність. Якщо наше «я» тримається на думках інших, ми стаємо маріонетками чужих оцінок. Якщо наше «я» пов'язане з результатами, ми стаємо жертвами випадковостей і обставин. І якщо ми дозволяємо зовнішньому світу визначати нашу цінність, ми стаємо беззахисними перед будь-якою бурею. Але що, як ви зробите вибір? Вибір перестати бути заручником чужих емоцій і реакцій, стати неупередженим спостерігачем власного внутрішнього світу. Це не означає стати байдужим. Навпаки, це означає стати мудрим і сильним. Це стан, коли ви спостерігаєте свої емоції з відстані, як старий мудрець, який бачить усе, але не дає жодному збуренню зруйнувати свій спокій. Саме ця здатність – справжній ключ до внутрішньої сили, свободи і спокою. Уявіть собі розгул стихії, могутня гроза, що вирує в усій своїй величі, грім розриває небо, блискавки розсікають темряву, вітер виє, наче поранений звір. Але високо над цим хаосом, чисте, незворушне небо, спокійне і безтурботне. Воно, вічне, не схильне до змін, просто спостерігає за бурею, що минає. Так і ви – це саме небо. Ви – спокій, який існує понад усіма бурями життя. Справжня сила не в тому, щоб приборкати світ, а в тому, щоб управляти власним сприйняттям світу. Коли ви перестаєте імпульсивно реагувати на подразники, оточуючі втрачають над вами контроль. Вони вже не можуть маніпулювати вашою впевненістю, ви стаєте повновладним господарем власної енергії. Як же досягти такого стану внутрішньої недоторканності? Все починається з усвідомлення, ви не реагуєте на сам світ, а на те, як ваш розум його інтерпретує. Одна й та сама подія для різних людей може стати катастрофою або, навпаки, приводом пройти далі без хвилювання. Візьмемо приклад, двоє людей випадково зіткнулися на вулиці. Один пройде повз, другий образиться і буде довго переживати. Подія однакова, а реакції протилежні. Карл Юнг говорив про тінь, глибоко приховані частини нашої психіки, де зберігаються наші страхи, невирішені рани, неприємні емоції. Саме вони найсильніше впливають на наші реакції. Чому ми так гостро реагуємо на деякі слова чи дії? Бо вони зачіпають ті вразливі місця всередині нас, які ми ще не прийняли. Якщо хтось легко керує вашими почуттями, це знак, що він тримає у руках ключ до вашої слабкості, над якою ви не маєте контролю. Але ось секрет не в тому, щоб придушувати емоції, а в тому, щоб визнати їх і позбавити влади над собою. Замість боротьби зі своїми тригерами варто зазирнути всередину і запитати себе, що саме в мені зараз активується. Яка частина мене реагує так гостро? Саме в цей момент починається справжня трансформація, ви перестаєте бути рабом своїх реакцій і стаєте господарем власного внутрішнього світу. Непохитність – це не холодність чи байдужість. Це міцна, тепла впевненість, що жодна зовнішня буря не здатна вас зламати.
Ви, як могутній дуб, який може потерпіти від вітру, але завжди стоїть нерухомо, бо коріння тримає його міцно в землі. Досягти цього можна через регулярну практику. Усвідомленість, уважне спостереження за думками і почуттями. Прийняття, відмова боротися з тим, що вже сталося, і прийняття ситуації такою, як вона є. Відстороненість, розуміння, що ви не є своїми емоціями. Самоспостереження, вміння помічати, коли вами намагаються маніпулювати, і свідомо не дозволяти цьому статися. З часом ви побачите, що навіть найгостріші образи чи найважчі моменти вже не можуть похитнути ваш спокій. Життя не стане ідеальним, бурі не припиняться. Але внутрішня непохитність дасть змогу залишатися спокійним і сильним, немов досвідчений моряк, який не може приборкати море, але вміє керувати своїм кораблем у будь-якому штормі. Це і є справжня свобода, не контроль над світом, а влада над своєю реакцією на нього. Друзі, одразу хочу вибачитися, якщо в моєму тексті будуть помилки чи дублювання, я лише вчуся, а мова цього каналу не є моєю рідною. Голос за кадру зроблений за допомогою штучного інтелекту. Буду дуже вдячний, якщо ви допоможете мені помічати і виправляти недоліки, це дуже допоможе покращити якість контенту. Також мені дуже важливо дізнатися вашу думку з цієї теми, тому залишайте коментарі, ваша підтримка і поради мотивують мене продовжувати шукати і ділитися новими цікавими історіями. Не забудьте підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Дякую вам за розуміння і вашу участь.